Кожен день вони пропонували підписати контракт.
Були інші пропозиції від деяких європейських клубів.
Що було, то було.
Чи правда, що вам телефонував Ігор Суркіс?
Вона залишиться між нами. Ці думки були тільки в журналістів. У мене, ну, в мене таких думок немає і не буде.
Чи відома вам вже доля Андрія Ярмоленка? Сергію, я хочу поставити вам десять запитань, які, я впевнена, турбують усіх вболівальників збірної України. Тому поїхали. Питання перше. Перш за все, хочу привітати вас. Ви очолили збірну України. Які у вас зараз емоції, що ви відчуваєте? Поділіться з вболівальниками.
То які емоції? Це завжди дуже почесно бути головним тренером національної збірної України. Я вважаю, кожен е, тренер України бажає працювати в національної збірної та в цей час, коли Україна перебуває у війні.
Це було вашою мрією очолити національну збірну та повернутися в Україну?
Я не можу казати, що кожен тренер мріє про роботу, я маю на увазі у збірної, тому що я більш люблю кожен день працювати з командою, але якщо є пропозиція від національної збірної, я вважаю, кожен тренер він ем, у цей час повинен відгукнутися на цю пропозицію.
Чи встигли ви вже поспілкуватися з гравцями по команді?
Та я завжди спілкуюсь не тільки коли ти став тренером національної збірної. Я підтримую стосунки з багатьма футболістами, з якими я працював раніше, та не тільки у київському «Динамо». Тому для мене це не складно е- зателефонувати чи дізнатися, як справу того чи, чи іншого футболіста.
Ви вже визначились зі своїм тренерським штабом. Ваші помічники іспанські – це Альберто Босх та Вісенте Гомес, а також ваш штаб війде нова людина – це Глеб Платов. Чому саме він? Розкажіть про нього.
Ну, тільки Глеб, декілька українських фахівців. Глеб, я працював з ним в київському «Динамо», коли я був головним тренером «Динамо», та мені дуже подобалось працювати з ним, мені подобався його склад думки стосовно футболу, тому після він працював і зараз він працює у Дніпрі, він був у Академії Aspire у Катарі. Там я працюю з фахівцями, яких я поважаю, в яких я бачу дійсну допомогу для збірної, тому я обрав Глебу та декілька інших спецфахівців з України.
Це правда, що у вас були інші пропозиції від деяких європейських клубів, і ви розглядали їх також, окрім збірної?
Ну, пропозиції були, але вони були після домовленості з національною збірною України, та тому я відповідав, що це вже вирішено, тому я дуже, <laughs> дуже дякую за інтерес, але вже я домовився з збірною України, тому пропозиції були, але я вже їх не розглядав.
Хто вам пропонував, можете назвати?
Якісь менеджери пропонували, але я, я не вважаю, що зараз потрібно щось.
А які саме клуби?
Що було, то було. Зараз це дійсно не дуже цікаво.
А чи правда, що вам телефонував Ігор Суркіс і пропонував очолити «Динамо Київ»?
Ну, якщо мені телефонував Ігор Суркіс, то це наша особиста розмова. Тому воно, вона залишиться між нами.
А чи не було у вас думок поєднувати, наприклад, якийсь клуб та національну збірну України?
Ці думки були тільки в журналістів. У мене, ну, в мене таких думок немає і не буде.
Сергій, ви написали дуже емоційний пост в своєму інстаграм після звернення деяких гравців футбольного клубу «Барселона». Це Алехандро Бальде і Серджі Роберто до російських фанів на фоні чемпіонства футбольного клубу «Барселона» в Ла Лізі. Вони висловили свою подяку. І як ви вважаєте, чому такі інциденти трапляються серед професійних спортсменів? Це тут мова йде про некомпетентність, необізнаність, або це просто відсутність якихось моральних людських якостей?
Я вважаю, що ці футболісти Барселони, вони не відчувають того, що відчуваємо ми, того, того, що трапилось в Україні. Тому вони живуть своїм особистим життям та вони не дуже турбуються про те, що коїться у нас в країні. Тому я висловив свою е, позицію стосовно цього інциденту, та я вважаю, це неприємно, коли в нашій країні йде війна, а вони підтримують е, болельщиків з країни-агресора,
А, уболівальників, так.
уболівальників.
Чи пропонував вам футбольний клуб «Аль-Айн» пролонгацію контракту, незважаючи на друге місце в чемпіонаті і відсутність трофеїв у цьому сезоні?
Так, вже ж вони пропонували ще місяць тому, але я вже прийняв для цього для себе рішення та я озвучив їм. Але я вважаю, що ті стосунки, які зараз є з Аль-Айном, вони дуже міцні та кожен день вони пропонували підписати контракт навіть перед фіналом Кубку, Кубку Ліги. Тому я дуже вдячний Аль-Айну за, за те, як вони відносились стосовно мене, але зараз я тільки буду вболівати за цю команду Ліги, Ліги Чемпіонів Азії та у національному первенстві Еміратів.
Чи відома вам вже доля Андрія Ярмоленка, як ви гадаєте, яке для себе рішення він прийме?
Ні, мені невідомо. Я знаю, що в нього контракт один плюс один. І зараз клуб буде вирішувати. Це вже особисто, це вже особисто стосовно Андрія.
Сергій, наостанок, ваша українська мова вже набагато краща, ніж була. Ви все продовжуєте вивчати, навчатися з вчителем. Розкажіть трошки про це.
Так, я вдячний вчителю, який допомагає мені, це Олеся з української школи. Та я вважаю, що для мови дуже важлива практика. Я впевнений, що якщо я буду розмовляти в Україні, української середовині, то мій, тоді я, мій український буде набагато краще. Та дуже допомагає спілкування у моїй родині. Коли твоя дружина розмовляє українською, то це дуже допомагає.
Це ваше перше інтерв'ю українською мовою, я так розумію.
Так, перше і не останнє.
І не останнє. Всі ваші наступні інтерв'ю ви плануєте давати вже українською мовою, так? По можливості.
Так, я, якщо, якщо у журналістів е, вистачить терпіння, то я намагаюсь давати українською.
Дякую. З вами був Сергій Ребров та Анна Реброва для мого ютуб каналу. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!